Що сталося там з морпехами, що в тебе от є й критичні погляди, 501-й батальйон?
Ну, наскільки я знаю, зараз ідуть слідчі дії, все я не розповім, так спробую так в двох словах окреслити. Якби в мене повага, то есть, до солдатів, офіцерів, бо я там бачив багато хлопців та дівчат, які просто були богами війни, робили все, щоб зупинити ворога. Але що я бачив? Тобто, і що я бачив і чув від хлопців, що я бачив своїми очима, все почалося, те, що перед самою повномасштабною війною їм міняють командний склад. Їхнього бойового камбрига, бойової злагоджене командування, його міняють.
Дивно.
Його міняють, більш того, виводять поза штат багато кількість важкого озброєння.
Поза штат озброєння виводять?
Поза штат вивели. Я впевнений, що мають провести і слідчі дії, розбір попередніх дій, що це було. Халатність, недбалість чи спланована диверсія. Мені здається, зробили все, щоб підірвати таку бойову героїчну бригаду. І наскільки мені відомо, їхнє командування, командування морської піхоти, в якийсь певний час робить їм таку смуту, воно їм дає вже посеред боїв, вже в критичній ситуації те, чому робити неможливо. Якихось 4 дивних вибори. Їм сказали, або проривайтесь на Азовсталь, або здавайтесь в полон, або проривайтесь на Запоріжжя, або робіть, що хочете. І наскільки от мені відомо зі слов командирів, командир бригади збирає свої батальйони і повторює ці слова. Він просто деморалізує комбатів.
Командир бригади, теж Герой України.
Теж Герой України.
Баранюк. Угу.
І мені розповідають, що командир 501-го батальйону поплив. Далі на нього виходить противник і пропонує йому здатись. Як ми бачимо вже після, командир 501-ї бригади, 501-го батальйону окремо здається в полон майже з усім своїм складом. Там не здається тільки начальник штабу, а, по-моєму, 7 офіцерів. Всі інші здаються в полон. Все. У нас фланги, ми прокидаємось зранку, у нас там був неприємний випадок, вони там чуть не обстріляли наші позиції, йдемо навести взаємодію, а бачимо все, пусте КСП, нікого немає, апаратура, озброєння, нікого немає. Ми підняли набат, дзвонимо в бригаду, де ваші люди? Вони кажуть, не знаємо, де наші люди. І отак от ми опинилися без флангів. Їх так наспіх їх латаємо, наспіх щось робимо. І от все, з цього от у них почався повний хаос. Хтось там воює до кінця на позиціях, а хтось сидить в штабі, в бункері і просто ганяє важкі думки. Ну, в такі, коли критична ситуація, не потрібно ганяти важкі думки, треба ставити рок-н-рол і діяти.
Велика кількість морпіхів, все ж таки, попри навіть відсутність чітких наказів, все одно обрали, от, як друже Волина, для себе шлях воїнів, і вони пішли до кінця.
Вони пішли до кінця. Деякі отримали наказ прориватися, намагались виконати цей наказ.